Яка ваша страшна історія про ДНК-тести? Дізнався, що мій тато не є моїм біологічним батьком. Татова сестра подарувала мені на свята тест ДНК. Я здав його і виявив, що не є родичем моєї тітки, тобто не є родичем мого тата. Але у мене більше 10 зведених братів і сестер з тим, хто був моїм татом-донором сперми. Вони місяцями поливали мене брудом, казали, що результати були неточними, називали мене брехуном перед сестрою і все таке інше. Потім нарешті визнали, що це правда після 6 місяців брехні. Тепер у нас жахливі стосунки. Мені шкода, що вони так з тобою вчинили. Думаєш, твоя тітка знала про все це? Так, звичайно, вона дуже любить складати родинні дерева. Не я, а мій колега дізнався, що його біологічний батько не той, за кого він себе видавав. Виявляється, він один з багатьох дітей лікаря з лікування безпліддя Дональда Клайна. Про нього є документальний фільм на Netflix, якщо ви ніколи про нього не чули. Отже, двоє людей, яких я знав, одружилися і народили спільних дітей, а потім дізналися, що вони є зведеними братами і сестрами. Клайн був батьком. У мого тестя був протилежний сценарій. В установі донорства йому сказали, що пожертви, які перевищують певний ліміт, будуть використані на дослідження. Тому він постійно робив пожертви протягом кількох років. Через 30 років він дізнався, що у нього вже близько 50 дітей, а він думав, що у нього буде лише троє. Покоління моєї мами дуже любило відстежувати наше родинне дерево. Виявляється, у дідуся було дві сім'ї, про які ми знаємо, що жили по сусідству одна від одної. Якщо цього було недостатньо, щоб відмовити мою сім'ю від виявлення скелетів в шкафу, через кілька років одна з моїх двоюрідних сестер пройшла тест 23Я і виявила, що наш дідусь по материнській лінії теж є її батьком. Редагування для тих, хто запитує, двоюрідна сестра, про яку йдеться, є дочкою сестри моєї матері. Тож ми думаємо, що відбулись якісь відверто нечисті речі. Незрозуміло, оскільки мій дідусь і тітка зараз мертві. Близько 3 років тому я пройшла тест 23Я, тому що завжди підозрювала, або, можливо, сподівалася, що батько моєї сестри був і моїм батьком, він був у моєму житті з самого початку. Тому що мій біологічний батько був шматком лайна, але він не мій батько, так само, як і чоловік, якого я вважала своїм батьком, коли виросла. Моя родичка трохи покопалася і знайшла мого справжнього біологічного батька. Він зв'язався зі мною, зробив тест ДНК, захотів зустрітися зі мною та моїми дітьми і познайомити мене з своєю сім'єю. Деякий час я стримувалася, тому що це був такий шок, і я відчувала, що все відбувається дуже швидко. Через 4 місяці після того, як ми вперше почали розмовляти, ми зустрілися, і мене прийняли з розпростертими обіймами всі. І хоча це все ще було трохи дивно, і я дуже нервувала, я рада, що скористалася шансом познайомитися з вами. Я дуже рада, що у вас був шанс познайомитися з ними. Ви, напевно, зробили його дуже щасливим.
З'ясувала, роблячи аналіз ДНК предків, що моя бабуся по батьковій лінії зраджувала своєму чоловікові зі своїм теж одруженим сімейним лікарем. У мого тата є брати і сестра, про яких він ніколи не знав. Тато каже, що лікар, мабуть, знав. Він виглядав точно як його брати, і лікар завжди називав його синочком. Під час своїх прийомів його батько, який його виростив, також мав знати, тому що він ставився до нього як до лайна і робив зауваження, які, знаючи те, що ми знаємо зараз, говорять нам про те, що він знав, або принаймні підозрював. Мій батько походив з країни, яка буквально розділена навпіл. Половина країни етнічні греки, а інша половина етнічні турки. Це довга історія кровопролиття, і наша столиця розділена посередині. Культурно ми греки, але завдяки імпульсивному тесту ДНК мого брата ми дізналися, що за етнічним походженням ми більше турки. Це не зовсім страшна історія, але вона показує, наскільки безглуздою є війна. Моя сестра дізналася, що половина нашої маминої родини по маминій лінії – діти інцесту, а ще кілька двоюрідних тіток і дядьків. Коли моя сестра почала займатися родоводами, вона з'ясувала, що мої бабуся й дідусь, батьки тата, були троюрідними братами і сестрами. А палачі в 40-х роках шлюби між родичами були досить поширеним явищем. Ми з дружиною здали аналізи. У неї було неймовірне минуле: північноамериканські індіанці, Південної Америки, Португалія і вся Європа. Це було так круто. Коли я повернув свій, там було написано: «Ти шотландець, друже». Редагування. Я в жодному разі не хотів сказати, що я не задоволений своїми результатами. Я просто знайшов це смішним, якщо порівняти ці два результати. Моя мама дуже хотіла зробити це, хотіла дізнатися про всі екзотичні місця, звідки вона може бути родом. Відповідь: ти з того місця, де зараз живеш, 100%. Її сім'я явно не дуже авантюрна. Моя дитина пройшла тест, а через 8 років познайомила мене зі зведеною сестрою, про яку я ніколи не знала. Мій чоловік одружився вдруге і мав сина, про якого я не знала. Але ця молодша сестра застала нас обох зненацька, і чоловік при цьому відійшов у вічність. Тож тепер в неї є сестра. Я дізнався, що у мого тата теж була зведена сестра. Вона погодилася на тест ДНК, але коли результати підтвердили це, вона не захотіла більше говорити. Очевидно, у моєї бабусі було два хлопця в армії під час Другої світової війни, і коли вона дізналася, що вагітна, вона вийшла заміж за того, хто не був батьком. Ми ніколи не дізнаємося, чи знав мій дідусь, що тато не був його батьком, і чи знав його біологічний батько про його існування. Я підозрюю, що дідусь знав, але біологічний дідусь не знав. Усі чоловіки в його родині були схожі на близнюків, щонайменше в 4 поколіннях, окрім мого батька.
Мати мого коханого завела роман після народження другої дитини і завагітніла третьою. З цієї причини його батько, чоловік матері, не був таким прив'язаним до нього, як до старших братів і сестер. Це було цілком очевидно, коли він подорослішав. Він був світловолосим, блакитнооким, худорлявим і добре вчився, на відміну від повного, з темним волоссям, карими очима і не таким академічним, як його інші старші брати і сестри. Тато помер 15 років тому і ніколи не мав добрих стосунків з моїм чоловіком, тому що він не хотів багато вкладати в дитину, яка не була його дитиною. У грудні минулого року, під час моєї вагітності, що настав час для нього зробити 23 я, щоб мати на руках докази, перш ніж зв'язуватися з біологічним батьком своєї матері, ймовірним біологічним батьком. І це дуже добре, що він це зробив. Виявилося, що батько його братів і сестер був його справжнім батьком весь цей час. Генетика іноді дає збої, і цей роман був просто відволікаючим маневром. Це сумно. Якщо ви вирішили залишитися у стосунках з дітьми, просто любіть їх. Діти ні в чому не винні. Те, як вони тут опинилися, не має ніякого відношення до їхніх власних дій. Не жахлива історія, але безумовно несподівана. Моя сестра зробила 23 я і збігалася з племінницею. Мабуть, у мого брата 40 років тому, без його відома, є дочка. З її віку можна сказати, що вона, мабуть, народилася, коли мій брат був у середній школі. Біологічна мати, мабуть, віддала її на всиновлення, не сказавши моєму братові. Ніяких образ, вони були такими молодими близько 15 років. Тож, це було на краще. Моя мати була однією з 7 дітей в сім'ї матері, яка жорстоко поводилася з дітьми і люблячого батька, 12 онуків, мої двоюрідні брати, мій брат і я. За допомогою тестів деякі двоюрідні брати і сестри встановили, що принаймні троє з 7 дітей не були біологічними нащадками чоловіка моєї бабусі. Ми не скажемо про це іншим двоюрідним братам і сестрам. Усе життя мені розповідали, що мій прадід по материнській лінії був наполовину черокі, мав синьо-чорне волосся, смагляву шкіру та високі вилиці. Навіть у свої 89 років його волосся було сивим, а не білим. З боку мого батька був випадок, коли один із синів взяв за дружину африканську жінку. Мій результат – 97% ірландців, шотландців та англійців, 3% скандинавів. Я такий білий, що свічуся в темряві. Так, наче це моя історія. Я була усиновленою дитиною з чорним волоссям, смаглявою шкірою і так далі. В родоводі я записана як найбільша людина на планеті. Також знайшла кількох зведених братів і сестер і знаю, хто були мої біологічні батьки. У мене дві історії. Моя подруга знала, що вона результат донора сперми. Вона зареєструвалася на сайті 23 я і в підсумку виявила, що у неї є зведена сестра, потім ще одна, і ще одна, і ще одна. Я думаю, що зараз у неї їх більше двох десятків, і майже всі вони зведені сестри, і всі вони дуже схожі між собою. Вони розшукали їхнього біологічного батька. І я думаю, що він здавав сперму в декількох штатах протягом декількох років. Він не намагався навмисно завести десятки дітей.
Але через переїзди між штатами правила обмеження кількості дітей його не зачепили. Інший випадок більш прямий. Один з членів моєї сім'ї пройшов тест і виявив двоюрідного брата, але у цього двоюрідного брата була мати-одиначка, яка народилася в Каліфорнії. Ми живемо на Середньому Заході, і ніхто не має жодного уявлення про те, хто їхній батько. Можливо, один з моїх дядьків, який помер, або щось подібне. Виходячи з історії моєї сім'ї, всі всім зраджують. Купа немовлят у старших класах. Діти не знають, що їхні батьки не є їхніми справжніми батьками. Або діти виховуються бабусями і дідусями, коли їхня сестра насправді є їхньою матір'ю. Я відмовляюся реєструватися, я просто не хочу знати, це тільки розворушить лайно. Незнання – це блаженство. Є кілька випадків, коли лікарі, які проводять штучне запліднення, використовували власну сперму. Я очікував, що це буде те, що ви описуєте. Один зробив це у своїй місцевій клініці, і всі почали дивуватися, чому з'явилася купа кумедних дітей, які виглядають однаково. Лікар був не дуже привабливим чоловіком. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією про ДНК-тести в коментарях. Ваші коментарі завжди привертають увагу. Можливо, ваша історія надихне на наступне відео. Дякую, що додивилися, і до зустрічі!